Взагалі в Україні дуже важко говорити про праві і ліві, тому що в Україні немає, ну, суто таких ідеологічних партій. І поняття праві і ліві тут дуже умовно. Ну, якщо, наприклад, Свобода праві, то хто тоді ліві? Партія регіонів? Ну, Ну, якщо подивитись по їхнім голосуванням, вони голосують дуже часто як партія регіонів, і по їхніх голосуваннях не скажеш, що вони праві чи ліві, як і по способу їхнього життя.
Комуністи.
Тому можна, напевно, казати, що у нас є одна партія, яка претендує на праву ідеологію, в принципі, в безідеологічному суспільстві. І в цій ситуації, безперечно, цій партії дещо вдається. Вдається не скільки за рахунок правої ідеології, а скільки за рахунок достатньо послідовної позиції у Верховній Раді. Тому що якщо ми подивимося на поведінку інших опозиційних сил, то вони не можуть мобілізувати людей, бо дуже багато чого в них відбувається прямо зараз неприємного. Тушки, гроші невідомо як ходять. А щодо «Свободи» існує враження таке, що це люди чесні, вони нові, і тому за них ідуть. Тобто це не стільки мобілізація за праву ідеологію, скільки мобілізація як наслідок запиту на нових чесних політиків. Наскільки цей запит правдивий, чесний, і наскільки він призведе до результатів у довготривалій перспективі, це окреме питання.